Шановні викладачі, студенти і випускники, прийміть мої найщиріші вітання з професійним святом, з Днем фізико-математичного факультету, який, до речі, в цьому році разом з усім університетом буде святкувати 100-річний ювілей. Славетна історія нашого університету розпочалась саме з фізико-математичного факультету, який протягом 100 років вписує у літопис золоті сторінки, наповнюючи їх новими звершеннями, видатними відкриттями, значними досягненнями. Наш факультет динамічно розвивається, відкриває нові освітні програми, знаходить нових друзів у всьому світі, допомагає знайти свій шлях у житті випускникам і, звичайно, покращує якість освітніх послуг. Я вдячний кожному співробітнику, випускнику, студенту та й усім тим, хто робить свій внесок у розвиток факультету. Ваш професіоналізм, старанність, завзяття і великий практичний досвід є запорукою успішного виконання намічених цілей та відкриття нових горизонтів у галузях знання світу, фізики, математики, інформатики, економіки, бізнесу і майже всіх існуючих професій, які ви представляєте. Перспективний розвиток факультету забезпечується саме за рахунок щоденної, наполегливої і самовідданої праці згуртованого колективу факультету і, звичайно ж, креативності і талантів студентів, яких об'єднує непохитне прагнення до успіху. Переконаний, що ви і надалі будете зберігати і примножувати наші традиції, сприяти прогресу наукової думки, робити достойний внесок у розвиток країни. Дякуємо нашим захисникам, Збройним силам України. Завдяки вам ми сьогодні можемо разом радіти нашим успіхам, навчатися і працювати, наближати нашу перемогу. Від щирого серця бажаю усім успішного досягнення поставлених цілей, переконливих перемог, творчої наснаги, видатних звершень і відкриттів, блискучих ідей і їх успішного втілення, збереження і примноження накопиченого унікального досвіду, оптимізму, талановитих і видатних студентів, професійних випускників, гідного продовження і розвитку славетних традицій факультету, а головне – миру і любові.
Нехай ваша подальша професійна діяльність буде сповнена позитивними результатами, життєвою енергією, добром і злагодою. І у цей нелегкий час бережіть своє життя та здоров'я своїх родин. Гарного вам весняного настрою і успіхів у всіх починаннях. З об'єктивних причин ми не зможемо разом зустрітися і відсвяткувати наш ювілей. Але я вірю, що настане час, буде перемога, і ми зберемося у прекрасний весняний день, останню суботу березня, великою фізматівською родиною, в нашій рідній альма-матер тут, на фізико-математичному факультеті, згадаємо і вшануємо пам'ять тих, кого вже немає з нами, тих, хто закладав підвалини факультету і прославляв його ім'я, хто поклав своє життя, захищаючи нас з вами і всю Україну. А наступного дня переведемо стрілки годинників і будемо творити нову золоту сторінку історії факультету, університету і освіти в цілому. Зі святом вас! Слава Україні! Віват фізмат!